Всім привіт, друзі! Я Dray, і сьогодні я вам розповім, як закривати партії в клані Д В Синдикат та й взагалом, як закривати партії в клані. Наш клан знаходиться на нуль п'ятому сервері під назвою Південна Україна. Для початку я вам покажу, як потрібно збирати партії алкоголю та як їх переварювати і так далі. Ми бачимо тут жовту мітку, заходимо на неї, натискаємо Alt. У нас іде процес збирання. І як бачимо, ми знайшли аж три пляшки. Це дуже добре. Давайте зберемо всі. О, дві пляшки. Це також добре. І як бачите, також дві пляшки. Зараз я поїду до нашого бункера та переварю їх. Для вас це пройде буквально пару секунд. І ось, як бачите, я вже в нашому бункері. Зараз я зайду в алкоцех та перероблю ці пляшки. Натискаємо Alt, заходимо, підходимо до цієї мийки, нажимаємо Alt, миття пляшок, і в нас є чотирнадцять пляшок. Натискаємо розпочати мийку. Для вас це пройде пару секунд. І як бачите, у нас в інвентарі додалося чотирнадцять чистих пляшок. Далі тут є мітки, з якими це, ці бутилки будуть бродити. Ми тут можемо їх додати, але я зараз це робити не буду, оскільки це займе багато часу. Я вам краще покажу, як зараз робити партії петрушки. І як бачите, тут ось люди працюють і багато жовтих міток. Заходимо на ось цю, збираємо. Ми отримали дві шишки петрушки. Ось так вони виглядають в інвентарі. Ми знайшли одну шишку петрушки та кисень. І ми знайшли три шишки петрушки. До речі, кисень потрібен для крафту екстазі. Ми знайшли дві шишки петрушки та кисень. Я надіюсь, цей відос вам був цікавий. Далі буде. Па-па!